ВАТ «Завод «Агромаш» переміг у судовому процесі, що пов'язаний з передачею у комунальну власність приватного майна підприємства. Нагадаємо, історія з власністю заводу почалася ще два роки тому, але весь цей час влада переконувала і орендарів, і власників майна у тому, що вона має право на майно «Агромашу». Вже з самого початку виглядала дивною згода на передачу приватної власності у комунальну. Все це виглядало як афера. Дніпропетровський апеляційний господарський суд встановив, ініціатором та виконавцем передачі цілісного майнового комплексу заводу є громадянин, що діяв шахрайським способом та привласнив собі повноваження керівника підприємства і провернув саме цю аферу. Влада ж діяла разом з шахраєм та фактично підігрувала йому, ймовірно усвідомлюючи, наскільки це все є сумнівним з точки зору закону. Як тепер повертатимуть собі збитки акціонери, складно сказати. Проте, наскільки відомо, відчуження майна є проблемою, адже воно було у судовій заставі. Тому цілком імовірно, вся ця історія з ледве не більшовицькою приватизацією приватного підприємства завершиться для наших міських чиновників кримінальним переслідуванням вже черговим.